сорок два роки тому у космос відправився перший космічний корабель «Шаттл», який мав назву «Колумбія». Це був перший в історії світової космонавтики випадок польоту корабля нового типу одразу з екіпажем, без посередніх безпілотних запусків. Старт був вдалим, і він започаткував тридцятирічну еру крилатих багаторазових кораблів Америки. У цьому відео ми розповімо найцікавіші факти з історії програми Space Shuttle. Просимо вас підписатися на канал, поставити вподобайку та написати приємний для нас коментар. Розробка шатлів стартувала на початку сімдесятих, після завершення програми «Аполло». Метою конструкторів було створення багаторазового космічного корабля, який би запускався в космос подібно до ракети, а потім здійснював посадку на аеродром як звичний літак. Під час роботи над проєктом шатли кілька разів змінювали свій вигляд. Спочатку передбачалося, що система буде повністю багаторазовою. Проєктувальники хотіли використовувати для запуску шатлів перший ступінь, що повертається, який би після відділення теж сідав на аеродром як літак. На жаль, ця концепція виявилася занадто складною для реалізації, тому конструктори ухвалили рішення встановити ракетні двигуни на сам шаттл, а для палива використовувати одноразовий зовнішній бак. Через подальші зміни проєкту габарити та маса космічного корабля помітно зросли, і потужності силових агрегатів виявилося недостатньо, щоб самостійно відправити його в космос. Тому до системи довелося додати два бічних прискорювачі. Перші в історії багаторазові космічні кораблі. Шатли стали першими в історії багаторазовими космічними кораблями. Довжина човника становила тридцять сім і два метри, розмах крил – двадцять три і вісім метрів, висота – сімнадцять і дев'ять метрів, суха маса – сімдесят вісім тонн. Він був здатний вивести на низьку навколоземну орбіту корисне навантаження масою до двадцяти п'яти тонн і повернути назад на Землю вантаж масою до чотирнадцяти і чотирьох тонни. Загалом було побудовано шість крилатих кораблів, прототип, що призначався для атмосферних тестів, і п'ять екземплярів, які здійснювали безпосередні польоти в космос. Паливо для шатла зберігалося в зовнішньому паливному баку. Його висота сягала сорока шести і дев'яти метрів, діаметр вісім і чотири метри, маса з урахуванням палива сімсот шістдесят тонн. Після відділення він згорав у земній атмосфері. Протягом усієї програми НАСА активно працювала над зменшенням маси бака. Так, починаючи із третього польоту, їх перестали фарбувати білою фарбою, що дозволило заощадити двісті сімдесят кілограмів. Надалі в конструкцію баків були внесені зміни, що дозволили зменшити їхню масу ще на кілька тонн. Останнім елементом системи була пара твердопаливних прискорювачів. Їхня висота становила сорок п'ять з половиною метрів, діаметр три цілих сім метрів. Маса з урахуванням палива п'ятсот сімдесят тонн. Після відділення вони здійснювали спуск на парашутах в океан, після чого використовувалися повторно. Прототип шатла назвали на честь корабля зі Стартреку. Атмосферний прототип шатла був продемонстрований публіці у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Спочатку НАСА хотіли назвати його Constitution на честь двохсотрічного ювілею Декларації незалежності США, але завдяки петиції, організованій фанатами серіалу Star Trek, він отримав ім'я Enterprise на честь космічного корабля ю ес ес Enterprise ен сі сі сімнадцять нуль один, на якому подорожували головні герої франшизи. Цікаво, що згідно із каноном Всесвіту Star Trek, шаттл Enterprise є його далеким предком. Що стосується інших п'яти шатлів, то їх назвали на честь морських кораблів. Коламбія отримала своє ім'я на честь вітрильника, на якому капітан Роберт Грей у травні тисяча сімсот дев'яносто другого року досліджував внутрішні води Британської Колумбії. Шатли Discovery та Endeavour назвали на честь кораблів з експедиції Джеймса Кука. Челенджер був названий ім'ям морського судна, що досліджувало Світовий океан у тисяча вісімсот сімдесяті роки. Атлантіс на честь океанографічного судна, яке перебувало в експлуатації з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Всупереч популярному хибному уявленню, перший космічний політ шатла Коламбія зовсім не був пов'язаний із двадцятою річницею польоту Гагаріна. Спочатку в НАСА розраховували почати експлуатацію шатлів ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, але через численні технічні проблеми ця дата неодноразово зсувалася. Перша реальна спроба запуску відбулася десятого квітня. Того дня на мисі Канаверал був присутній президент Рейган. Але через помилку у програмному забезпеченні його довелося перенести ще на два дні. У підсумку політ відбувся дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цю місію часто називають однією з найнебезпечніших в історії. Річ у тім, що шаттл «Коламбія» здійснював свій перший політ одразу з екіпажем. З огляду на складність конструкції крилатого корабля, ніхто не міг дати гарантії, що все пройде як заплановано. На щастя, політ пройшов у штатному режимі, відкривши нову сторінку в історії космонавтики.
За тридцять років експлуатації шатли вивели на орбіту безліч вантажів і взяли участь у низці складних операцій, багато з яких досі лишаються унікальними. Серед них експерименти з випробування космічного мотоцикла, установки для переміщення у відкритому космосі, а також місії з повернення на Землю несправних супутників. Але все ж два ключових досягнення програми – це складання ем ка ес і порятунок телескопа Хаббл. Шатли розпочали складання ем ка ес у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та продовжували його до своєї відставки у дві тисячі одинадцятому. Загалом вони брали участь у тридцяти шести місіях, метою яких було доставлення на станцію різних компонентів. Основна частина модулів була виведена в космос саме човниками. Без крилатих кораблів ем ка ес ніколи не змогла б досягти таких значних розмірів. Що стосується телескопа Хаббл, то він був виведений на орбіту за допомогою шатла. Надалі крилаті кораблі ще п'ять разів відвідували обсерваторію. Під час цих місій астронавти виправили сумнозвісний дефект її головного дзеркала, а також неодноразово міняли її інструменти на досконаліші та ремонтували компоненти, що вийшли з ладу. Завдяки орбітальному обслуговуванню телескоп все ще перебуває в робочому стані та продовжує регулярно радувати нас новими відкриттями. За тридцять років служби шатли встановили низку рекордів, багато з яких будуть побиті ще не скоро. Крилаті кораблі взяли участь у ста тридцяти п'яти космічних місіях. Під час них на орбіту було доставлено триста п'ятдесят п'ять осіб і тисячу п'ятсот дев'яносто три тонни різних вантажів. Ще сто три тонни було повернуто з космосу на Землю. Сумарно човники провели на орбіті тисячу триста тридцять днів, здійснивши двадцять одну тисячу сто п'ятдесят вісім обертів навколо Землі. Рекордсменом за кількістю польотів став шаттл Discovery, який побував у космосі тридцять дев'ять разів. За ним розташувалися Атлантіс – тридцять три польоти, Коламбія – двадцять вісім польотів, Ендевор – двадцять п'ять польотів і Челенджер – десять польотів. На жаль, два польоти човників завершилися катастрофами. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року через дефіцит бічного прискорювача був втрачений корабель «Челенджер». першого січня дві тисячі третього року під час входу в атмосферу сталося руйнування шатла «Коламбія». Ці трагедії призвели до загибелі чотирнадцяти астронавтів. двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого року шаттл «Атлантіс» здійснив посадку на території космічного центру імені Кеннеді. Ця подія поставила крапку в тридцятирічній історії крилатих кораблів. НАСА ухвалила рішення припинити експлуатацію човників з кількох причин. Однією з них стали значні витрати, які були потрібні для підтримки їхньої подальшої роботи. Іншою – наслідки катастрофи «Коламбія», що нагадала про високий ризик польотів на крилатих кораблях.
Свою роль зіграло і банальне застарівання багатьох компонентів системи. Зрештою, шатли були продуктом технологій сімдесятих-вісімдесятих років, багато з яких помітно застаріли до кінця нульових. Усе це призвело до ухвалення рішення про припинення подальшої експлуатації шатлів. Після закриття програми крилатим кораблям був організований прощальний тур, під час якого їх провезли вулицями найбільших американських міст на шляху до їхніх вічних стоянок. Потім Discovery посів місце в експозиції Смітсонівського інституту. Індевор знайшов дім у Каліфорнійському науковому центрі в Лос-Анджелесі, а Атлантіс був виставлений у космічному центрі імені Кеннеді. Що стосується Enterprise, то його прийняв морський і аерокосмічний музей у Нью-Йорку. Відео підготовлене за матеріалами та з дозволу universe magazine крапка com. Посилання на статтю в описі. Дякуємо, що дізнаєтесь про науку на Хмаринка Science. За можливості просимо підтримати наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі. Також запрошуємо приєднатися до наших соціальних мереж. Ми є в Telegram, Instagram, Facebook та Twitter.